Черговий російський фейк. Цього разу путінські пропагандисти вирішили видати за себе за Міноборони України. У фальшивій рекламі вони закликали молодь підписувати контракти із ЗСУ за гроші, які прирівняли до 3000 наборів суші. На зображенні дівчина у формі як натяк на жіночу мобілізацію. Про це повідомили у Центрі протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони. Та наголосили, на офіційних ресурсах Міноборони України такої інформації немає. Ціль же росіян такими публікаціями дискредитувати проект «Контракт 18-24». Правдиво поговоримо про рекрутинг і, зокрема, про розширення кількості бригад та посад в рамках проєкту «Контракт 18-24» з Аллою Пунько, офіцеркою відділення ЗМІ першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ. Вітаю вас, пані Алло. Слава Україні!
Героям слава!
І спочатку хочу, щоб ви пояснили нашим глядачам, зараз на екрані вони бачать QR-код. Що це?
QR-код – це посилання на сайт нашого першого центру рекрутингу сухопутних військ. Можна перейти по ньому і ознайомитися загалом, які ми пропонуємо посади, які ми пропонуємо підрозділи. А ми в першому центрі рекрутингу пропонуємо всі підрозділи сухопутних військ, бо ми співпрацюємо з усіма бригадами сухопутних військ. Тому, якщо хтось цікавиться вступом до лав сухопутних військ, може перейти по цьому QR-коду або ж навіть залишити заявку на сайті, щоб зв'язався наш рекрутер, і ви отримаєте фахову консультацію.
Поділіться з нами статистикою, скільки охочих вже звернулися до рекрутингових центрів, щоб доєднатися до армії за контрактом 18-24. Я розумію, що точну кількість ви не можете назвати, але щоб ми зрозуміли, чи є динаміка і відповідно до цих цифр, чи є зростання серед молоді зацікавленості у контрактній службі, у війську, саме у бойових підрозділах.
Так, цифри я назвати не можу, але можу зазначити, що з розширенням переліку бригад та посад в контракті 18-24 дійсно збільшилась кількість охочих долучитися до лав сухопутних військ. І зараз ми долучаємо до 13 бригад сухопутних військ за цим проєктом. Тобто це 10, 28, 72, 92, 3 окрема штурмова, 10, 28, 93, 128, а також 47, 54, 127 і 3 окрема танкова бригади. Саме до них ми можемо долучити. Ми бачимо позитивну динаміку у кількості кандидатів, які звертаються до нашого центру. Звісно, деяким ми відмовляємо по ряду причин, але в основному всі проходять і співбесіду, і подальші етапи долучення на військову службу.
Про відмовляєте поговоримо окремо, а хочеться дізнатися, в які бригади найчастіше хочуть потрапити добровольці.
Зараз бригадами такими є 72-га, 92-га, вони залишаються в топі ще спочатку, тому що саме ці бригади були першими в цьому проєкті. Також нещодавно цей перелік найбільш бажаних бригад серед рекрутів додалися 3-я окрема штурмова бригада, 10-та бригада «Едельвейс» і 28-ма окрема механізована бригада. Тобто ось ці 5 бригад найбільш поширені серед кандидатів, серед бригад сухопутних військ за цим контрактом.
Ну і відносно відмовляєте, з яких причин можете відмовити і які навички або якості є найважливішими для новобранців, яких ви приймаєте?
Можемо відмовити кандидату тільки в тому разі, якщо він не пройшов військово-лікарську комісію або не пройшов психологічний відбір. Таких в нас близько 10% з усіх охочих. Також може відмовити безпосередньо військова частина, якщо людина не відповідає займаній посаді. Це відбувається ще на етапі співбесіди. І
Пані Алло?
так.
Є зв'язок. Тоді розкажіть, чи подають заявки жінки?
Так, за цим контрактом ми долучаємо і юнаків, і дівчат в лави сухопутних військ. Через наш центр вже долучилося декілька дівчат. Могло бути більше, але цей контракт вимагає високої фізичної та моральної підготовленості, тобто це як основні критерії, тому що все інше вчать на БЗВП, на фаховій підготовці і, відповідно, під час злагодження в підрозділах. Тому деякі дівчата просто не відповідають цим вимогам і не можуть займати посади. Як ми знаємо, ці всі посади, їх 18, зараз вони бойові, тому просто деякі дівчата не відповідають займаним посадам, тому і отримують відмову.
Про кар'єру у війську для таких добровольців, які приходять за контрактом 18-24. Зрозуміло, що в 18 років немає ще вищої освіти і офіцерську посаду не може зайняти людина. Тобто, от, наприклад, прийшов солдатом, а чи може зростати кар'єрно?
За цим проєктом кар'єрний ріст не передбачений, тобто людина приходить на певну посаду і вона служить на ній до завершення цього річного контракту. Якщо вона планує рухатися кар'єрними сходами, вона може підписати новий контракт, якщо хоче, тому що після закінчення цього контракту люди отримують відстрочку від мобілізації на один рік, а хто хоче продовжити військову службу, може повідомити своє командування і підписати новий контракт, і вже тоді отримувати нові посади, нові звання. Відповідно до цього буде рости також грошове забезпечення. Тобто є два варіанти – або відстрочка від мобілізації, або новий контракт.
Грошове забезпечення. От чи не стикаються добровольці вже на практиці з бюрократією, з затримками в оформленні цих пільг, в нарахуванні грошей? Якщо так, то що їм робити, куди звертатися?
Не стикаються, тому що на цей проєкт «Контракт 18-24» у державному бюджеті закладені кошти, тому проблем не виникає і новобранці вже отримують певні виплати, тобто 200 тисяч гривень – це впродовж 5 днів після підписання контракту, це перша виплата, і 300 тисяч гривень вже отримали ті, хто завершив базову загальновійськову підготовку. А 500 тисяч гривень, тобто третя виплата, отримають люди, військовослужбовці, після завершення контракту.
Пані Алло, я вам дякую за цікаву розмову і за те, що ви знайшли час для спілкування з нами. Це була Алла Понько, офіцерка відділення ЗМІ Першого центру рекрутингу сухопутних військ ЗСУ.